Найбільший всеукраїнський молодіжний парк з'явився у Коломиї. Молодь висадила понад 600 дерев. Події зафіксували у книзі рекордів у категорії «Вперше масові заходи». Озелененням міста займалися учасники третього міжнародного форуму «Молодь. Нова еліта нації», який відбувається цими днями на Прикарпатті. Захід триває 3 дні, у його межах низка тренінгів та семінарів. До участі запросили громадських активістів, учасників та керівників молодіжних організацій. Це молоді люди із 20 областей України та Криму. Приїхали також делегації із Білорусі та Польщі. Висадка саджанців була символічною, щоби продемонструвати право та можливість молодих розбудовувати і збагачувати державу. Парк поповнився молодими ялинками, буками, кленами та березами. І хоч одяг у більшості учасників акції був не робочий, а святковий, це не завадило взяти до рук граблі та лопати. За свою працю активісти отримали сувеніри та екскурсію музеєм писанки.
600 дерев буде сьогодні посаджено. Це і верба, це і береза, і туя, і клен, і навіть дуб. Тобто всі дерева, які символізують силу молодіжну. І я думаю, що цей всеукраїнський молодіжний парк, який рекордний парк в Україні буде в Коломиї, буде гарним початком для подібних форумів і взагалі будь-яких екологічних акцій молоді.
Ми в Україні вчетверте, проте рекорд встановлюємо вперше.
Państwo, z wielką radością tutaj wracamy.
Це запам'ятається. Нам тут подобається і навчання, і дозвілля.
Ta współpraca rozwija się na różnych gruntach, również na
Багато вражень.